Дорогі колеги, я як представник нотаріальної спільноти хотіла б запросити особливо нотаріусів України, але я думаю, важливо це буде для будь-якого практикуючого юриста доєднатися до програми з медіації, яка організована в Mykolas Romeris University у Вільнюсі. Ця програма, беручи до уваги розвиток альтернативних способів врегулювання конфліктів, на мій погляд, зараз дуже важлива, оскільки, по-перше, <laughs> нам, як нотаріусам, сам Бог велів <laughs> мати широкі знання в цій сфері, тому заохочую всіх взяти участь в цій програмі, особливо зараз війна нагадала нам, що життя змінюється дуже швидко, і нові виклики, і нові вміння дуже важливі для кожної людини, не тільки для юристів. Програма LL.M в Mykolas Romeris University, вона дуже зручна і дуже гарно побудована, тому що були залучені викладачі і професори з усього світу в рамках цієї програми. Форма викладання онлайн і офлайн дуже зручна для нас, як для практикуючих юристів, які працюють в повний робочий день.